Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Мені доводиться імпровізувати, тому що Дмитро, якому не сипе, дуже швидко хоче побачити, як йому не насипе в черговий раз. Ютуб, ми раді вас вітати на цьому відео. В нас новий пік, один з трьох кумірів, і на цей раз вісімдесят вісім плюс одразу контора. Що ти робиш? Кожного тижня йде покращення. Ми до такого не звикли. За що вас критикувати? Хіба за сервери, які не працювали чотири години? Але Донецький хоп приїхав і раптом все швидко запрацювало, тому ми з Твічом зібралися, щоб покрутити цей новий, новенький пік. триста шістдесят одна тисяча монет, сімдесят два відсотки лайків, купу вісімдесят сьомих бездарів викинуло з цього піку. Всі можливі версії, окрім Тоті ікон, тут падають, і ми будемо зараз дивитись, що з цього вийде. Дмитро, Big Dead U A, давай, міністр Сабек, ти перший. Бажаємо тобі успіхів. Радий вас вітати на стрімі. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви новенькі, і напишіть мені обов'язково отут в коментарях, хто вам випав особисто, якщо самі взривали, а краще приходьте до нас на стрім. В нас тут весело, в нас тут поки не падає ні хрена. Дмитро, тягни, тягни це прев'ю, давай, бо доведеться переписувати. Слухай, Сава була більш, <laughs> більш-менш, але вона в нього є. Це перша стіна. Можливо, тут навіть не падають special ікони. Три базові. Що відбувається? дев'яносто перший рейтинг. Шіш! Друзі, пане Чопа, його пік. Давай, ми бажаємо тобі успіхів. Кажуть, що сипи з цього піку. Дмитро, на жаль, не підтвердив. Оу, ді ді ей! Містер ді ді ей Дрогба! Це непогано, Бутра. А, а де special версії? Можливо, він забагований? І Бутра. А, почекайте, а тут, а тут є в описі special версії інші? нуль два це поганий старт. Ми тут зібралися не для того. Луїш Фіго. Ні. Ні, не приймаю. Ешлі Кол Сандер. Оу, Рівалдо приймаю. Окей, Рівалдо приймаю в Winter Wildcards. Тут нуль питань. Цього приймаємо. Вітаємо тебе на стрімі, ти в етері. Рауль. Гонсалес Бланко. Пічон. Фігня. Третя спроба. Джіджі Буфон, центральний півзахисник. Це габела, за яку можна грати, я так скажу. Він дешевий, але, ну... Слухайте, в цьому піці габели будуть кращі, ніж були. Це база. Пане Космін, вітаю, ти в етері. Твоя ікона. Павло Недвед, але лише версія Центуріон. Ні, таке собі. Шейлін базова, вже теж таке собі. І Анджерер. Слухайте, це, мені здається, найбільша поки габела. Ну, типу, Шейлін, але куди вона вже? Яка ціна зараз, Володимире Вініка? Дель П'єро, Руні і Ван Персі. А чому так багато базових, слухайте? Якась full фігня. Таке враження, що вага на базових викручена дуже сильно.
Блін, Сір Кенні, але звичайний, і Джордж Бест. Ну, тут хоча б можна обрати. Я б насправді Сіра Кенні обирав, але ти бери кого хочеш. По-любому тема по бурштину. <laughs> Він нічого не пише. Він більше не прийде, він ще й перший раз на стрімі. А, ну я поняв. Окей, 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 братан. Доброго здоров'я. Все, побачимось, пиши. Пиши, будь ласка, в чат. Напиши, будь ласка, в чат. Я його особисто забаню. Я його просто особисто забаню. Все. Ми щиро за тебе раді. Просто вітаємо всім чатом. Вітаємо тебе, братан. Вітаємо. Як ти це взагалі зміг зробити? Пане Ямарк, дроп звичайної людини тим часом. Дель П'єро, Шелін і Хаджі. Отак виглядає роботяга, розумієш? Так, бажаємо успіхів тобі. Ерік Кантона, але базовий. Фігня. Спроба номер два. Я, я вимкнув звук на е, Діскорді. Девід Бекхем. Він підходить під еволюцію, до речі, можливо, треба буде брати його. Давай. Остання спроба. Сміт. Бери Бекса. Бекс під Ево підійде, можливо, його розкачати. Ти все одно не будеш грати ані за Кантона, ані за Сміт. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Все! Вже тисячу пробили. Неважливо. Воно зафіксується. І Гаринча тим часом. І Хаджі. Гаринча — це перемога, до речі. Гаринча гарна карта. Якщо ні, то let's go. <laughs> Ха-ха, він пише байте, я думав вже. <laughs> Ха-ха-ха. Давай, полетів. Оу, Неманья Відіч версії Winter Wildcards. А, це Габела, але Габела, за яку можна грати. Спроба номер два. Хоча з новим Відічем в еволюції це таке собі. Оу, Самуель Етоо! Цей пік починає виглядати дуже і дуже приємно. Це класно, що вони відсікли бездарі вісімдесят сьомого рейтингу. Ми нарахували, як їх багато, але подивіться, навіть коли Габели, це вже не Габела рівня Макелеле, рівня, хто там був ще, Рікельме вісімдесят восьмий, по-моєму, да, ну ви зрозуміло, цих низькорейтингових типов. Це вже Габела рівня Відіча або Стоїчка, це набагато приємніше. А тут ще й Самуель Етоо. Я тебе вітаю, дякую за контент величезне. Ти бачив, ти встиг на той склад прийти, да? Так, пане Володимире, ви в етері. Бажаємо вам успіхів. Рауль Гонсалес Бланко, Рікі Кака. Габели, але знов Кака, хоча б п'ять зірочок на фінтах, але Ангерер. Пане Вара, чотирнадцять нуль п'ять. Вітаємо тебе на стрімі. Давай, бажаємо успіхів. Принц, фігня. Фул фігня. А, знов Мбаппе побіг? Можливо, вони знов відкатили. Рікі Кака, ні. Ні, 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 ні. Емоційна складова.
<laughs> Шотік, нащо ти прийшов? <laughs> Слухай, ну хоча б, ну хоча б ладно, тут ти хоча б задоволений, не грустний. <laughs> Пане Ер Купер, давай. Бажаємо тобі успіхів в твоїй іконі. Робін Ван Персі. Він підходить під Ево, але я ще не дивився його стати там. Сміт, full фігня в цій версії. E A, E A, E A, E A. Ми так гарно починали. Вандерсар, окей, все. Дякую, E A, дякую, дякую, дякую. Треба трошки частіше вас нормально просити. Дякую. Бездар, правий захисник. Сір Кенні Далгліш. Це перемога, а ти обирай сам. І Гаринча, ніхрена собі там пік. Ого. Слухайте, всі три базові, але всі, за всіх трьох можна грати. Міраж, аккаунту три дні. І в аккаунт залітає, нам потрібен правий захисник. Не Принц E A. Рональд Куман, не Рональд Куман E A. І не Ян Раш E A. Бери Кумана, можливо, під еволюцію запхаєш. Пане Кодз, вітаємо. По-моєму, зібрав дві. F C повага. Але якщо зараз тобі не випаде, я скажу, треба було три, бо ти пам'ятаєш, що було, коли людина зібрала три. Шмейхель, Шелін і Принц. Якщо вже у всіх є кас, то навіщо Шмейхель? Да? Я думаю, що він буде брати Шелін. Вона, типу, хоча б десь якось там може інколи побігати. Але на поточному етапі гри я вже це не приймаю. Це буде Габела. Спроба номер два. Тут в нас. Оу. Оу. Слухай, бери Швайні і підево. Да. Давай, пане Букалімун. Гарний склад. Вітаємо тебе. Алан Ширер. Джан Луїджі Буфон. І Пол Сколс. Джан Луїджі Буфон — це, до речі, гарна опція. Хто там в тебе на воротах? Дивиться на твій пік. Хоп, Сір Кенні Далгліш. Фернандо Єро і Рібері. І він інста бере Сіра Кенні Далгліша. Ага, так це тому, що Андрюха. Він вболіває за Ліверпуль. Прикинь. Ми підміняємо його, як можемо. Ми поважаємо його традицію. І майже кожного стріму хтось робить F C пиріжечок. Поглянемо, що нам принесе цей F C пиріжечок цього разу. Герд Мюллер, спроба номер один. Сократеш, ні. Це фігня. Поки, поки нічого не приніс F C пиріжечок. Бачте, бери Швайнштайгера і закидуй його в нову Ево і заміняй, напевно, можливо, навіть Гендузі. Там Швайні біс в новій Ево, я покажу зараз. Твій мікс кумірів Фернандо Єро. Він, до речі, теж непоганий після еволюції. Герд Мюллер фігня і Сір Кенні Далгліш вісімдесят дев'ятої версії. Е, тебе там такий склад, що, напевно, все для тебе буде габела.
вісімдесят дев'ять ікс п'ять. І тут, до речі, він теж може зловити ер дев'ять, але виходить поки якийсь Вінтер. Це буде герой, це буде Ді Наталі. І це перша карта. Мені хочеться вірити, що за ним буде хтось більш класний. Він вісімдесят дев'ятий, я думав, чомусь він дев'яносто перший. Але guess what? Але guess what? Кого ти там ловиш, питав я, а ось кого він ловить. Я-я, я-я-я-я, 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 туре, коло, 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 туре, let's go! І там ще й номерофут може бути якийсь. Пане тренеру, вітаю тебе, Барезі Патрік Віра. І, а-хо-хо-хо! І Ферді, і обидва підходять в нову Еву. Це просто шалена перемога. Сиди і обирай тепер. Він хотів інста впікнути Ферді, але тепер думає, вау! Оце клас, розумієте? Навіть деякі габели з рейтингом вісімдесят вісім або деякі середні карти тепер перетворюються на full козир з новою Ево. Так, друзі, пане Екскомунікейдо відкриває через трикутник дуже швидко і ловить свого Ліліам Тюрама, який також підходить в Ево. До речі, плюс один він отримає. Це вже непогано. Так, друзі, наступна спроба, наступний кумір. Let's go. Перший. Хрісто Стоїчков. Часто бачимо сьогодні. Міяма, фігня. О, Бекс. Бекс Центуріон. Найкраща версія Бекса, але я не впевнений, що це вже перемога. Бо я не знаю навіть його ціну. Друзі, наступна спроба. Let's go. Рівалдо, але базовий, базовий фігня. Буфон, special. Краще був би воротар. І Дель П'єро. Слухай, пік работяги. Типу, напевно, в той склад то просто Буфона треба брати як fodder і все. Це буде Габела. Роберто Баджо, full стіна. Вперше, по-моєму, за сьогодні. Рональд Куман. Це еволюція, тому це не full стіна. І Чаві Ернандес ЦП. Я думаю, він Чаві візьме, оскільки його немає. Тут буде Габела, але пік насправді непоганий. Друзі, наступна спроба. Бажаємо успіхів. Алан Ширер. О, доброго здоров'я! Він тут теж є. Яка стіна. Капіта, це гарно, але він в нього є. О, ні. І Тьєррі Анрі закрив тобі слот, щоб тобі не було так прикро. Вже не найкраща версія, але він біжить, він з гарним плейстайлом, і я думаю, це все ще перемога. Толі, еф сі повага, привіт, Діксеркс, вітаємо з першим повідомленням в чаті, сподіваємось, воно принесе Толі успіхів. Фернандо Єро, фігня, Бобі Мур, боже, легенда, але ні. Ешлі Кол, Thunderstruck. Толь, я не знаю, кого, кого. Третій буду лівим мізинцем ноги відкривати, якщо буде Габела. Роберто Баджо. Лівий мізинець колись приніс нам успіх. Буфон, блін. Не те, не те, не те, не те. Вьорш, ану.
Ні. Срав би пес. Перша спроба. Let's go. Оці прекрасні пальці. Оці, оці прекрасні, ідеальні пальці. Спроба номер два. Відіч. Бляха, один іншого просто не краще, чесно. Два бездарі такі. І Еміліо Бутрагеньо. Let's go. Я зробив все, що зміг. Він бере Бутру. Ден, бажаємо тобі успіхів. Хрісто, бачили ми вже його, не цікаво. Касільяс теж не цікаво, бо є special. Ето, цікаво. Оце цікаво. Це ми беремо all the day. Да, вісімдесят восьмого. Ти теж? Бажаємо успіхів тобі з твоїм Кіліаном Мбаппе. Фоуді. І Баджо. О, ні. Слухай, <laughs> о-хо-хо. Оце прям full стіна. Ми бажаємо тобі успіхів. Давай, Марк. Сір Кенні Далгліш. Для мене це шалена перемога в будь-якій версії. Пол Сколс. Ой, вибачте, Алан Ширер. І Семюель Етоо. То Вітіння — це гарна опція. І ще одна ікона. Чаві Ернандес, але звичайний. Миколаївич, який лізе в Ево. І Фернандо Єро ей сі ді сі. Єро ей сі ді сі це буде Габела. Бажаємо успіхів. Міяма. Ні, ей, тут треба завоз. Вандерсар, але він в тебе є. Окей, тут треба завоз, якого в нього ще немає. В тебе що, всі карти нормальні є? Пане Едуард, ну що ти робиш, алло? Ну come on. Бажаємо успіхів. Наступна спроба. Доброго здоров'я, Зіко. А в нього є краща версія? Марко Ван Бастен. Шкода, що лише Фодор і Рікі Кака. Я думаю, тут очевидний вибір. Це Зіко. один Д три, футб ікона Месла. Рікі Кака. Павло Недвід вісімдесят восьмого рейтингу. Оу, шість і Ерік Кантона дуже поганий. Ну як, не full, прям дуже поганий pick, але Кака, ну come on. Напевно, на поточному етапі гри дуже поганий pick. Тепер ікони. Джіджі Буфон. Легенда Ювентуса. Сір Кенні Далгліш. Легенда Ліверпуля і Руд Ван Ністелрой. Він бере сіра Кенні Далгліша. Братан, ну хоча б цього разу без Інтеру. <laughs> Так, поки в нас може бути роз'єднання, я відкрию через трикутник, одразу побачити, хто нам випаде. О, Сміт Центуріон. Це класна карта. Чи ей сі ді сі, я не пам'ятаю, але це карта. карта. О, до речі, Робі Вільямс теж класний. I just wanna feel real love. Така стара тяжечка, але така класна. Давай, я бажаю тобі успіхів під Робі Вільямса. Але поки стіна.
О, ні. Ой, блін, слухай, тут прям full. Знов класна тяжечка. Пішли. Дискотека дев'яностих. Чи яких там двохтисячних. О, Вейн Руні. Хто пригадував, що жодного не було Вейна Руні версії A C D C? Ось він є. Це вже точно сімнадцята перемога. І Рікі Кака. Руні непогано. Стати гарні. чотири чотири зірочки, якщо я не помиляюсь. Power shot. Грати можна. Бажаю тобі успіхів. Дель П'єро, і він в тебе вже є. Тому це погано. Навіть якщо б не було, це було б погано. А до речі, а тут немає Ultimate Succession Card. Ми жодної, по-моєму, сьогодні не бачили. Чи я не правий? Ultimate Succession ікони падають? Там же є Кі- Дель П'єро, є Рікі Кака, є ще деякі опції. Стіві Джі. О, тебе full заскамили, друже. Я брав Джерарда під еволюцію, якщо немає кращої опції, але мені шкода, що такий дебют поганий вийшов. Давай, полетіли, тут треба ЖЖЖ. вісімдесят дев'ять ікс п'ять. Ого, хтось величезний йде. Нападник, Бразилія. Зуб! Шо? Це зуб? Та ну ні! дев'яносто п'ять! Єбать! Я ж сказав жи, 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 жи. Let's go! Шо? Шо? І Деклан Райс, дев'яносто п'ятий зуб! Куди ти дзвониш? Фернандо Єро, Вандер Сар і Френк Рібері, Центуріон. Я кажу повагу. Отак от працює стрім. Let's go. Сиди і обирай тепер і думай, кого взяти. Чат! І голова натискає трикутник. Let's go. Бажаємо успіхів. Або не, або не бажаємо успіхів з таким складом, з такою схемою. <laughs> Але тебе заскамили. Щасливе число Аймістража. А він же другу збирає. О, Сміт. Але, блін, не та. З фінесом була б гарна. Принц вперше за сьогодні. дев'яносто третій рейтинг. Good fodder. І Мішанька Оуен. Бажаємо успіхів. Тим часом Вікенд Лігу продлили на двадцять чотири години. Можете не поспішати. Слухайте, вони мені кажуть, іди і грай Вікенд Лігу. Пушка ж дублікат. Ну слухай, братан, вибач, вибач. Складу дурної чоловічки. Відкриває. І ловить Стоїчкова. Слухай, ну Стоїчков це good player був. Філіп Лам, о, це фігня. Слухай, давай м'ячиком, можливо. М'ячиком золотий, якого, який в нього вкрав Лео Месі. Я знав просто, let's go! Лінекер.
Я перепрошую, Карлос Альберто, що? Ніхрена собі Winter Wildcard. Це зараз, напевно, найкращий захисник центральний в грі, якщо Тотті не брати. Фоуді, Рауль і Каннаваро звичайний. Я не знаю, скільки коштує Фоуді, навряд вона буде, да, перемогою, навряд вона. No chance, що вона коштує чотириста ка. Мюллер, Лінекер, Ешлі Кол. Напевно, Ешлі Кол можна пограти, все інше. Бажаємо тобі успіхів. Едвін Ван дер Сар, це вже перемога. Але зараз є Касільяс. Напевно, коли є Касільяс, то Ван дер Сар перемога тільки все ж таки е, цей блатной. Відіч, м, таке собі. І Джіджі Буфон, слухай, але в тебе вибір. <laughs> Це буде габела. вісімнадцятого ікону, да, але було мало. Так, містер Ріко. І в тебе ікони. Бекс, який в Ево залітає, але мені він не сподобався, бо там захисту мало. Пуйоль ще гірше. Верніть Бекса. Шелін. Фігня, друже, фігня. Давай. Патрік Вієра. Який вже за сьогодні? Третій чи четвертий? Прикиньте, який в Ево залітає. І закінчилася тяжечка. Давай. Під закінчення тяжечки ми лутаємо іконочку. І бачимо тут Жору Хаджи. Ні. М-м. Девід Бекхем. Але голова версія. Треба краще. Абілі, але вона в нього є. Фігня. Фігня. Я прийду на П С, друзі, я прийду. Я просто кажу, щоб, можливо, люди не накидали постійно, бо Ярику це монтувати. Всіх в С Б Ч. Так, друга спроба. Ерік Кантона. Пол Сколс. І... Скільки разів за сьогодні випадає містер з мопеда нахуй. <laughs> Не пам'ятаю, чесно кажучи, хто був перший, але в другій Фоуді стіна. Дель П'єро, полустіна і Хаджі. Оу, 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 оу. Ух, поганий пік. Так, друзі, чергова спроба. На ікону. Сір Кенні Далгліш, Барнс і Вієра. дев'яносто дев'ятий Патрік Вієра. Ми врахуємо помилки минулих разів. І одразу тягнемо топ-карту. Оу, Ван Персі, ні. Цей нам не потрібен. Ван Персі теж поки ще немає, да, special версії досі? Лаудруп, ніхрена собі, добре. Міняємо стратегію. Тепер йдемо буцей. М'ячо, м'ячем не вийшло. А буца, будь ласка, доброго здоров'я. Самуель Етоо. Пане Альберт вимкнув мікро. Заля, чого ти схалтурив?
Шелін. Толя, а ти ще тут? Я чогось про тебе згадав. Лаудруп, ой, який поганий початок. Але тільки що ми Ето побачили останнім в такому поганому початку. І ми бачимо Жарзіню. Я вже сильно не радію, тому що є найкраща його версія. Але слухай, після Шелін і Лаудруп Жарзіню це G G. Це переможець, да. Це ви всі. Давай. Бажаємо успіхів. По-моєму, це дебют. Вітаємо з дебютом. Рауль Дель П'єро. Дві справжні легенди. Але поки виглядає як full стіна. Можливо, остання спроба. Він трошки перечекав. Зловити таймінги і Стіві Джі. Ще одна справжня легенда, але яка стіна у FIFA. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть, хто ви по вам. Я раджу збирати цей пік на ікон. Реально класний, реально є шанс залутати класну карту в склад або під еволюцію, не майбутню, а вже тут, яка є зараз. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.